Мир Божий, брати і сестри. Одного разу, коли люди усвідомили свою гріховність, вони запитали учнів Ісуса. Згадаємо цю історію і прочитаємо із книги Дії апостолів, другий розділ, тридцять сім тридцять вісім. «Що ж ми маємо робити, мужі браття?» – запитались люди у учнів. А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете». Покаяння передбачає собою визнання гріхів і їх залишення. Ми можемо, звісно, приховати свій гріх. Можливо, ніхто з людей ніколи не дізнається про нього. Але перед Богом відкрити все. Ми повинні завжди пам'ятати, що, можливо, люди не бачать, можливо, ми можемо ввести обману інших, но не Бога. Думати, що все якось само собою вирішиться, являється глибокою помилкою. Той факт, що людина визнає свою помилку, в світі може вважатися слабкістю характеру. Але перед Богом це точно не так. Визнати, що я зробив неправильно, коли це дійсно так є, це не слабка позиція, а сильна. Одне із найтяжчих слів, які людям приходиться вимовляти, це слово «вибач». Те, що ми не визнаємо свої провини і не просимо вибачення, не зробить нас сильними, а зробить нас слабкими. І знову хочу разом з вами звернутися до книги «Дороги до Христа» і прочитати цінні для кожного з нас поради і настанови. Те, чого ми не перемогли, переможе нас і призведе до погибелі. Так не буває, щоби гріх пройшов мимо і ніякої шкідливої а, результату шкідливого не приніс у наше життя. Те, що не переможено нами, переможе в кінцевому результаті нас. Продовжимо. Люди, які не упокорили себе перед Богом і не визнали власних провин, не виконали головної умови, за якої Бог може їх прийняти. Якщо ви не пережили такого покаяння, про яке потім не доводиться жалкувати, якщо ви у справжній покорі душі зі сокрушеним серцем не визнавали власних гріхів і не зненавиділи своїх переступів, то ви ще по-справжньому не шукали прощення гріхів. Не зробивши цього, ви не можете знайти мир у Господові.
Наші гріхи залишаються непрощеними лише з однієї причини. Ми не бажаємо упокорити своє серце і виконати умови, викладені у Слові Божому. І саме в Слові Божому якраз ми і читаємо із першого послання апостола Івана один дев'ять. Коли ми свої гріхи визнаємо, запевняє Біблія, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Отже, ми бачимо, що в світі, можливо, і здається, що визнати свою помилку і сказати «вибач, я був неправий», може вважатися слабкістю характеру. Але Слово Боже і в очах Божих людина, яка визнає свої гріхи, не виглядає слабкою і слабохарактерною, а навпаки, ось Слово Боже чітко запевняє, коли ми гріхи свої визнаємо, то Господь вірний і праведний, щоб простити нам гріх. Тому що коли людина приховує і замовчує свій гріх перед Господом, вона не усвідомлює гріховності і не просить прощення і покаяння. А ми розуміємо, що прощення і примирення доступне тільки, коли людина розуміє, кається і залишає свій гріх. Отже, хай Господь допоможе. Так, гріхи, які зроблені публічно перед людьми, ми, звісно, повинні і публічно, і перед людьми, якщо це можливо, і виправити. Але ті гріхи, які знаємо ми і знає Господь, не потрібно на всю публіку розголошувати, а покаятися в молитві перед Господом, який знає все, який знає наше серце, який знає всі обставини, які призвели до цього. Тому хай Господь допоможе, щоб ми не приховували, не затаювали і не думали, що все якось відбудеться і вирішиться самостійно. Ні, не вирішиться. Хай Господь допоможе і Дух Святий дасть нам мудрості і сили визнати свій гріх і провини і склонитися перед Богом в покаянні. А Господь, як ми прочитали, вірний і праведний, щоб простити нас і очистити від неправди всілякої.